Усім привіт і вітаю вас у Террарії. Це відео було зроблено для новачків, які хочуть вперше поглинутися у цей дивовижний світ. Не буду вас затримувати. Поїхали. Перше, створимо персонажа. Тут ви можете створити унікального персонажа, але для нас важлива складність. Складностей усього чотири. Перше — це Journey Mode. Це щось подібне як креатив у Майнкрафті. Друге — це класика, ви будете вмирати, ви будете відроджуватись, тобто знову як у Майнкрафті. Третє — це Medium Core, якщо ви помрете, ви втратите всі свої ресурси. Четверте — хардкор. У вас лишається тільки одне життя, та ваш персонаж вдаляється після смерті. Отже, тепер створюємо світ. У нас тут є параметр розмір. Розмір світу може сильно вплинути на вашу гру. Перше — маленький, який повністю безкорисний. Друге — середній, який вам треба взяти. І третє — великий, якщо ви граєте з друзями. Параметр складність. Як для початку краще всього взяти класику, але потім беріть експерт та майстер. Параметр зло залежить від того, на якому класі ви будете грати, але насправді це не так сильно і впливає на це. Але якщо ви граєте за воїна, то беріть Crimson, якщо ви граєте за стрілка, беріть Corruption, якщо за призивача неважливо, а якщо за мага, теж Corruption. Ну що ж, переходимо до нашого світу. Ось ми і у світі. Перше, зразу хочу вибачитись за ось ці кнопки знизу, сподіваюсь, вони не будуть заважати вашому перегляду. Перше, вам треба добути дерево для будинку, і будинок буде не для вас, а для просто ен пі сі. Ось і перша моя смерть. Майстер мод, обожнюю. Поки я добуваю дерево і відбиваюся паралельно від слаймів, хочу вам сказати, щоб ви не починали свій світ зразу з майстера мода, якщо ви граєте в перший раз. Після того, як ви добули достатньо дерева, вам треба розчистити місцевість під ваш новий дім, плюс-мінус сто блоків. Тепер будуйте підлогу із дерева так само, як і на відео. Тепер будуйте стіни знову ж так само, як і на відео. Ну звісно, як інакше. Забув сказати, щоб ви будували ці стіни не менше моїх, бо ен пі сі тоді не будуть там жити. Як ви бачите, почало трохи темнішати, і я повернуся до вас трохи пізніше. Ось і наступив день, і як бачите, я тут трохи повмирав, але зробимо вигляд, що цього не було. Отже, тепер скрафтіть шість дверей і розставте так само, як я. Тепер побудуйте платформи так само, як і на відео.
Тепер зробіть чотири стола та чотири стільця. Це треба для того, щоб ен пі сі могли заселитися в наші будинки. Про це я поясню вже в окремому відео. Також обов'язково треба поставити смолоскипи. Тепер скрафтіть стіни і розставте так само, як і на відео. Тепер під платформами побудуйте ще дві платформи на відстані двох блоків. Це треба для того, щоб ми поставили туди верстак, а потім змогли дуже швидко крафтити зілля. А поки я добудовую дім та будую шахту, розповім вам про початкове знарядження. Для воїна беріть обладунки з платини чи з золота. Зі зброї беріть платиновий чи золотий меч та зачаклований бумеранг. Але ви можете піти у підземні джунглі та зробити собі трав'яний меч. І замість бумеранга зробіть собі джунглівий чакрам. Але якщо вам складно, зробіть меч біома. По аксесуарам беріть сапоги Гермеса чи його види, хмару в банці чи його види та браслет регенерації. Для призивача вам треба шуба флинксів та решту слотів закрити просто платиновими чи золотими обладунками. Зі зброї собі візьміть посох з яблуків та пізніше замініть його на посох флінксів. Також візьміть шкіряний хлист та пізніше замініть його на джунглевий хлист. Аксесуари такі ж самі, як у воїна. Для стрілка буде досить важко отримати, але вам треба стародавні обладунки. Зі зброї беріть платиновий чи золотий лук, але краще всього взяти лук біома. Та весь цей час, коли я казав біом, я мав на увазі Corruption чи Crimson. Також у стрілка є вогнестріл, і якщо хочете, можете спробувати в джунглях знайти обріз. Або ви можете піти у злий біом, зламати сферу чи серце та отримати пістолет біома. Для вогнестрілу беріть мушкетні кулі, сребряні чи вольфрамові. Для лука беріть вогняні стріли, але краще взяти ледяні. Аксесуари знову як у воїна, але додайте туди тільки намисто з акуліх зубів. Задля мага вам треба роба з драгоцінних камінців, бажано з рубінів чи діамантів. Але у вас там залишиться два пустих слота, і бажано покласти туди частину золотої чи платинової броні. Відбиватися ми будемо жезлом з драгоцінних камінців, і я вже казав, що бажано взяти рубіновий чи діамантовий. По аксесуарам беріть знову те ж саме, що і воїна, але додайте туди дар природи та браслет мани. Ось і кінець, я сподіваюся, відео було корисним для вас. Я постарався не розтягувати це відео, бо я не хотів, щоб це відео було на десять хвилин. І якщо у вас з'явилися питання стосовно як отримати якийсь предмет, я спокійно вам поясню у коментарях, або ж заходьте на Террарію Вікі. Ну я скажу, бувайте і побачимось у наступному відео!